Двері відчинені, зайдеш чи ні? Чашки на столику в легкій тіні. Заходь у мій сад відкритих дверей, там літо живе поміж рожевих ехінацей. Ми сядемо удвох, і час стане повільніший. Мій сад відкритих дверей для тебе завжди справжніший.
Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про сад, город, трішечки розказати, показати, що я придбала. Ну, а якщо вам цікаво, лишайтеся зі мною. Сьогодні ми з вами будемо балакати більше про насіння. Можливо, якщо по часу вийде, то побалакаємо і в такому влоговому форматі. Будемо все бачити. У мене є трішки сьогодні часу, бо знов нема світла, а спілкуватися з вами хочеться. Тому я вирішую все ж таки це зробити, бо, знаєте, вже так придбала рослинки, ну, скільки по часу? Ну, мабуть, до тижня і все от, та потім, та потім, та колись. І от у мене такий якийсь рік був один, коли я та потім, та потім, і таки висадила все в ґрунт, нічого не показала. А врожай того року, коли це все відбувалося на перець, в мене був просто шалений. І собі я не занотувала, який то був сорт. Мені здається, я тоді користувалася насінням однієї з фірм, яка займалася професійно цим дійством. Вони і вирощували ці овочі, також їх реалізовували. Це був ще довоєнний час, це був Херсон, і мені дуже подобалось їхнє насіння. Якщо я його купувала і переплачувала кошти, то це відбувалося якраз, ну, осознанно. І знаєте, дівчата, хлопці, ну от потрібні такі все ж таки виробники, які тримають свій статус гарного продавця щодо насіння, також тримають свою якусь планку щодо своїх товарів за їх якість. Ну, це мене таким чином підкупає. І от я вирішую, вже пройшов час, я з того часу ще не знайшла свого виробника насіння, який би мені подобався, яка була б схожість. І останні от 4 роки я користуюся такими варіантами, коли там щось підкупила, десь ще підкупила. Для мене це взагалі незручність. Я обожнюю прийти там або на сайт, або в якесь одне місце, придбати все, що мені треба.
Заплатити один раз за пересилку, якщо це йдуть покупки через інтернет-магазини або якісь інші платформи, і піти далі. Але от на сьогодення саме так відбувається. Оцей салат я придбала у нас в супермаркеті, якщо я не помиляюся. У мене таке було спонтанне відвідування цього супермаркету. Взагалі я не планувала купувати там насіння і навіть його раніше не бачила, можливо, його і не було. Прийшла за продуктами, дивлюся, є стенд з насінням. У мене якраз такий, знаєте, і часу дуже багато не було. Схватила все те, що було, ну, в подумках у голові, саме про зелень якусь. І от я думаю, хай буде поки салат, бо хочеться мені його посадити на мікрозелень. А ось буряк я придбала в іншому магазині. Брала його ось таким невеличким пакетиком, тому що матусі я заїжджала, брала саме насіннячко, в неї було день народження, і мені захотілося їй подарувати до букетів квітів ще букетик з насінням. Мені здається, дуже непогано все вийшло. Брала їй величезну пачку, а собі захватила ось якусь циліндру, бо обожнюю сорт Бордо, його не було. Ну, тобто, зазвичай все стандартно, нічого нового не експериментую, саме ось з насінням, з морквою та буряком. Чомусь не знаю. Колись в мене була королева осені, мені дуже подобалась морква. Ну, але от бачите, все рівно повертаюся до своїх найулюбленіших насінин. Так, ще один у мене ось такий шантане. Ну, це щодо насіння і, по суті, розмови. Морква. От люблю я ось цей сорт, він завжди йде невеличкий. Ну, я маю на увазі щодо вже корнеплодів, які ми потім збираємо. Мені дуже ну, так зручно його використовувати потім. Вона виростає невеличка, середня, ну, тобто є такі, знаєте, свої специфічні, мабуть, якісь якості не тільки посадкового матеріалу, ну, а також потім використання вже готової продукції з нього. Тому, ну, от, що є, то є. Шантане, я не згадаю, скільки стоїть ось така величенька. А, ні, згадаю, це відбулося, мені здається, чи 15, чи 20 гривень ось така величенька пачечка. Ну, от, якщо я нічого не плутаю. Далі я придбала дуже небагато, давайте так, мабуть, трішки приберу в сторону перчик. Ось такий. Взяла багатир і взяла жовтий дзвін. Хотіла взяти якийсь конусоподібний, але так швиденько поспішала, що я цього не зробила. Ну, як є, також взяла і матусі, і собі. Брала дуже із серії дешевих цього разу насінин, тому що, по-перше, не було коштів, а по-друге, Ще раз вам кажу, я не планувала взагалі купувати і навіть цього року саджати взагалі не розсаду, не займатися насінням, тобто садом, городом. Але щось так, от знаєте, посиділа, трошки подумала, поміркувала і вирішую все ж таки дуже трошечки, але посадити городину. Чому не хотіла це робити? Тому що буде переїзд, тому що буде, ну, якось, мабуть, не до цього дійства. Ну, я маю на увазі там посадок, те ще пів біди, як то кажуть, а от догляд за цим всім, це треба все ж таки час, а у мене будуть туди-сюди ці поїздки, тому я вирішила, що не буду саджати. А потім щось так, чи то новин надивилася, чи то вирішила, що ну, треба хоч трошечки. Ну, по-перше, є картопля. Її небагато, зазвичай ми саджаємо там якусь певну кількість відер цієї культури, а вона в нас лишається, все рівно буде кудись саджатися. Тому я вирішую, що ну, якщо буде рости картопля, поруч посажу, звісно, і бурячок, і моркву. Тому от я і придбала таку, бачите, невеличку кількість їх. Ну, буряк ми не так, наприклад, там частенько споживаємо, моркву все ж таки більше. І придбала трохи цього насіння. Ну, вважаю, що все-таки хай буде. Все рівно будемо обробляти картоплю, все рівно будемо щось робити, хай буде. В невеликій кількості, але хай буде. Ну і от буду саджати перчик, повертаючись до нього, так трішечки подвину, щоб краще було видно, можливо, хтось буде також його саджати. Мені дуже сподобався богатир, колись я його саджала, це дуже такий крупний перчик, товстошкірий. Ну, от можна почитати щодо його тут опису, який він, що він. Мені також сподобався, що він гарно тримає свій колір. Маю на увазі, коли він достигає, це роблять повільно, а це більш-менш, ну, бистренько все, з, наприклад, зеленого в червоне перетворюється. Мені це подобається. Ну, ось який взяла ранньостиглий сорт. Зазвичай ранньостиглі сорти я беру конічної форми, але от чи я не звернула уваги, коли купувала, ну, але як є. Ну, ось таке в мене, бачите, було невеличке поповнення щодо насінин. Я їх буду вже сьогодні, після того, як з вами поспілкуюся, буду використовувати саме перчик, бо хочу посадити на розсаду, все ж таки буду з нею кататися. Ну і також придбала мідний купорос, бо цей елемент обробки картоплин мені знадобиться. Цього року я хочу обробити картоплю саме мідним купоросом. Роблю я це десь приблизно Після того, як її перебрала, на час десь годинку я її занурюю саме цей розчин. Для чого я це роблю? Для того, щоб не привезти з Харківщини до Полтавщини якраз усілякі грибкові захворювання, якісь патогени там та таке інше, тому що мені хочеться, щоб все ж таки земля була більш-менш чистою, доглянутою. Ну і навіщо з однієї області в іншу вести, наприклад, там грибкові якісь захворювання або щось інше. Бо мені здається, у кожній області є свої якісь там, ну, як я рахую, моменти такі, да? Якщо є в мене можливість це все доглянути саме сьогодні. Можливо, там через деякий час це в мене не буде виходити, там або по часу, або по якимось іншим обставинам, але все ж таки хотілося б це робити на постійній основі кожного року. До речі, обробку картоплі я роблю вперше, до цього ніколи не робила, бо ну, якось не приходилось, тому що то часу не було, то бажання, не вважала це за потрібним, хоча бачу, що картопля кожного року все більше має сухогнилі. Саме від неї я обробляю ось цим препаратом, бачите? Ну, все-таки треба обробляти всі рослини, землю і таке інше. Бо зараз грибкових захворювань просто тьма тьмуща і усіляких різних цих патогенних грибів. Кожного року вони додаються, додаються, інколи мутуються, ну і таке подібне. Тому вирішую це зробити. Придбала мідний купорос. Бачите, якусь невеличку взяла упаковочку, ще раз нагадаю, коштів не було, тому ось ну, це зробила саме так. Ну, не знаю, можливо, пізніше додам, можливо, ще чимось оброблю, почитаю, подивлюся, може ви щось порадите, чим ви обробляєте. І мені взагалі цікаво, як ви готуєтесь до сезону, чи ви щось робите додатково чи спеціально, можливо. Поділіться своїми думками, враженнями. Мені буде цікаво почитати, поспілкуватися з вами в коментарях, тому я вас усіх чекаю саме там на, можна так сказати, бесіду, да, на наш з вами діалог. І кажу усім до побачення, до зустрічі. У мене такий, бачите, от трішечки був невеличкий з вами також діалог. Сьогодні хотіла зробити манікюр, не зробила, тому що світла нема. Ну, дуже. Так, а що в нас тут є? Скільки тут є насінин? Треба було, мабуть, з вами і посадити. Ну, але я зараз відключуся і це зроблю. Подивіться, скільки тут насінин. Ну, от, бачите, це перчик у нас богатирь. Так, наче нічого тут не забула, да? Можна порахувати. А ні, щось іще лишилось. От зараз посаджу. А чого вирішила це робити зараз. Пам'ятаєте, ми з вами якось, я вам показувала, як у мене виглядає ехінацея з насіння. У мене є відео, можна про це подивитися окремо. Так, ще якась там насінина осталась. Так от, вона, звісно, зростає, з нею відбувається щось. Обов'язково вам про це розкажу, покажу в інших відео, ну, щоб воно було, мабуть, окреме. Ось, бачите, одна насінина лишилася. Але хочу бистренько так показати і наголосити. Вже один, бачите, ось у мене є пустий горщик. Ну, тобто вже одна пропала. І забігаючи наперед, скажу вам, що не одна. Тому я вирішую, що ось такі в мене вже горщики є з ґрунтом. Пропала насінина. Можливо, це від ґрунту все-таки залежить. Ще не знаю. Поки якось не думала з цього приводу. Як я вже казала раніше, я зазвичай роблю це все, ну, ґрунт я маю на увазі, підбираю, ну, не готовлю спеціально, універсальний завжди використовую. Так, кидаю сюди дві насінинки. Чому дві? Тому що все рівно буду пікірувати, зараз полью і все буде добре. Ну, от якось так. Казала вам, що буду в влоговому форматі знімати, так, мабуть, і вийде. Дивлюся, ось іще один, бачите, пустенький. Що взагалі відбувається? Щось. А я розкажу вам, що відбувається. Це така, що взагалі відбувається? Типу, нічого не розумію. Розумію, сонця нема. Дівчатки, мальчики, нема просто сонця. А ехінацея обожнює сонце. А у нас тут, знаєте, сонечко бистренько виперлось, щось там відбулося, посвітило там декілька днів. Ну, коли ото була оттепель, коли вже, знаєте, так всі, ну, наприклад, я не буду казати про всіх, наприклад, я думаю, о, ну нарешті сонечка, ой, ну нарешті вже буде все-таки весна приходить, знаєте, там, ну, як завжди. А воно не тут-то було. Зараз ось зніму вам камеру після того, це як посадила, бачите, дві перчинки ще. То сонечко щезла, його нема. Так, оце треба зняти, оце Прима Сафрон у мене тут було написано, тепер буду писати щось інше. Ну, розумієте, да? Ой, ну коротше, так, подивимося, що за ехінацеї. Ось дивлюся, ще, мабуть, один пропадає. Щось ось незрозуміло тут лізе в мене, бачите? Чи якась насінина була, чи що. Ось ехінацея, бачите, дві, вже нічого нема. Ні, ну тут щось одна якась там намагається, але мені здається, це не ехінацея. Я не буду вам тут зближувати. Ой, показую, не знаю, що показую, да? Така, не дивлюся в камеру взагалі. Зараз покажу вам трішечки. Оце те, що я казала до влогового формату, бачите? Тут щось лізе, незрозуміло.
Отут, отак буду показувати, бачите? Ехінацея, де тут? Ось отут. Мабуть, їй кирдик, а от це ось щось тут лізе незрозуміле. Ось саме про це я і говорила. Ну, не знаю. Подивимося. Поки нічого казати наперед не буду, показую і розказую так, як є. Ну, саме ось в такому варіанті в мене все відбувається. Тому подивлюся, і що це вилізло, мені просто цікаво. Так, а ехінацейка моя, і дивлюся ось іще один, бачите, щось ось, сонечка нема, все. Це я кажу для тих дівчат, хлопців, які захочуть її зараз або саджати, або, наприклад, там пікірувати, якщо ви вже раніше трішки її посадили. Не поспішайте. Можливо, у вас є, звісно ж, підсвітка, тоді так можна, але в мене підсвітки нема, все відбувається природнім варіантом. Ну, от бачите, ось така. Хоч би там одна-дві лишилась. Якщо не лишиться саме з цього сорту, буду, мабуть, саджати інший сорт. Я вам вже казала, що в мене є насіння іншого сорту із серії Sun Magic, Fantastic Scarlet, такий соковитий дуже. Прикріплю зараз світлинку, щоб ви могли побачити. От, можливо, його просто посаджу і буду вирощувати, бо мені дуже цікаво. Не тільки як буде зростати і виглядати Prima Saffron, хоча також це було цікаво, ну, але будемо бачити. Буду використовувати саме оці горщики, мабуть, для іншого. І ще також, бачите, друзі, встигла за період зими закінчити ось цю пташку. Ось вона, моя гарнюнька. Це мене чоловік попросив підвіску в машину, каже, зроби мені щось таке цікаве. Я раніше робила вже таку пташечку, тільки вона в мене була не на чорному ось такому тлі, а на більш білому, симпатична. І я робила ось це на ниточці. Вона перетерлася, звісно. І так та пташечка в мене тіліпається десь. От. А він каже, зроби мені все-таки пташечку, поверни. І я вирішу ще одну, щоб ну, якось... А що таке з фокусом? Ну, щоб ту якось не чіпати, думаю, та й машини не було, де вона лежала. Думаю, зроблю вишью новеньку. І ось вона така двостороння, бачите, така пташечка в мене чоловіку піде в машину. І тепер я їх обидві з'єднаю, буде чорна і біла. Тут я, бачите, зробила таку підвіску, але не врахувала довжину, ну, на дзеркало. Буду, можливо, там щось, якесь іншу мотузку чіпляти, ну, якусь леску, мабуть.
Ну, це до того, коли мене питаєте, чим ви займаєтесь у вільний час. Інколи я вишиваю. Мені дуже це подобається, воно заспокоює мене саме, тому я це роблю. Але я обожнюю прикладну вишивку, там, де можна хрестики використовувати в побуті. Саме таку вишивку я люблю. Або на одязі. От зараз в мене там відбувається на одязі вишивка. Мабуть, цього року вже не встигну показати вам. Ну, я маю на увазі саме вже в готовому варіанті, можливо, буде пізніше. Але, мабуть, це було б цікаво дівчатам та хлопцям дивитися на моєму творчому каналі, який я зараз поки не веду. Ну, нема в мене такого, знаєте, дуже здоровенного натхнення, щоб просто про це побалакати. От просто мені захотілося це зробити зараз, і я це роблю. От в такому влоговому форматі. Мабуть, тепер точно все. Піду досаджаю ось ці насінинки, ну а потім з вами вже подивимося, що буде відбуватися у подальшому в моїй садовій огородній діяльності. На цьому буду завершувати це відео. Буду продовжувати саджати ось ці насінинки, ну і вам звітувати, розказувати, показувати для себе в першу чергу нотувати, що в мене буде відбуватися в садово-огородній діяльності. Тепер точно усім до зустрічі!
Заходь ще раз, іще, іще. Заходь у мій сад відкритих дверей, там літо живе поміж рожевих ехінацей. Ми сядемо удвох, і час стане повільніший. Мій сад відкритих дверей для тебе завжди справжніший. Двері прочинені, просто зайди. Я свій сад для тебе тримаю завжди.